Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
Ура! Ми нарешті дочекалися розпаковки 15-ї наступної серії Surprizamals з чудовими, милими, такими пухнастими звірятками.
Так!
Я вже настільки сильно не могла дочекатися розпаковки, що вже одну кульку відкрила.
<laughs> Так.
Так, і мені дуже-дуже цікаво, хто там всередині. Так, але для початку, ось, сезон 15.
Так.
І в цьому сезоні представлені ось такі чудові милі тваринки.
Так, звірятка.
Звірятка, точно, звірятка звучить приємніше.
<laughs>
Так. А саме у нас попалася ось така мила істотка.
Дуже красивий павлінчик.
Ось так, я спускаюся до вас повільно.
<laughs> Дуже гарненький.
Та, з такими чудовими очі. Хвостик такий пухнастий.
Такий веселковий, трішки в кольорах веселки, якщо придивитись.
Та, ось такий.
<laughs> Дуже гарненький.
Так, і це у нас, кого отримаєш ти? Я вже тебе отримала. Це у нас Персі Павич, полюбляє сидіти на деревах. День народження 10 грудня і улюблений колір <laughs> фіолетовий.
Фіолетовий. <laughs> Краса. Як завжди в цій серії є звичайні, рідкісні, дуже рідкісні.
А, точно, ну ми ж не вперше відкриваємо Surprizamals, я вже...
Ну так. А павлінчик, до речі, бо мені дуже цікаво.
А павлінчик, до речі,
<laughs>
популярний, звичайний.
Звичайний такий красивий павлінчик.
Так, ну нарешті дали щось дуже гарне, звичайне, а то завжди рідкісні, рідко трапляються.
<laughs> Ну так. Так, я відкриваю наступну кульку. Так, і тут є допомога, як завжди.
Так, давай, давай, давай.
Оп. <laughs> Так, і тут трішки видно <laughs> когось уже. О! <laughs> Яка гарненька і мила собачка.
Це собачка!
Дуже класно.
Справді дуже гарна і дуже мила.
Так, такі вушки, такі ляпки. <laughs> Дуже гарненька собачка, така мила. Хвостик маленький. О, досить довгий хвостик, не такий маленький. Трішки зімнулися аркуші. Так, офіційний Surprizamals. <laughs> Так, дуже класно. І це у нас Шейна Шицу. Обожнює проводити час на пляжі. День народження 28 серпня, улюблений колір бірюзовий, хоча сама вона така блакитненька.
Так.
Дуже гарно. Ну, нахиляється.
Так.
<laughs>
Наступна кулька. Так, де у нас смужка? І тут у нас
Ого! <laughs> Дуже красива.
зеброчка.
На камері вона така вогняна червона, а вживу вона малиною має смужки.
Таке Ось такі сріблясті має копиця.
Так, дуже красиві, такі модна зебра, я б сказала.
Угу.
<laughs> Дуже класно.
Так, зеб.
О!
Зебра. Обожнює проводити час з родиною.
Оу!
День народження 1 жовтня і улюблений колір червоне.
<laughs> Червоний.
Вау! <laughs> Дуже класна зебра. Наступна кулька. <laughs> Так, тут видно щось таке салатове. Так, і тут у нас...
Та чому ти падаєш?
Та, собачка також не дуже хоче стояти. <laughs> Так, і тут трам-парам-пам-пам. <laughs>
Ой, яке гарне маленьке щось і дуже-дуже пухнасте.
Так, дуже-дуже пухнасте. На ощупь насправді дуже таке приємне. Така пухнастенька.
Вушка поправ цій красуні.
<laughs> А чому вона така якась трішки засмучена або насуплена?
Чи це красень у нас? Насуплена, наче.
<laughs> Так, і це у нас Кален, кіт. Обожнює кататись на велосипеді. Так, день народження 18 лютого, улюблений колір зелений.
Угу. У, який грізний кіт.
<laughs> Дуже класний котик.
Так, давай мені цю кульку.
Кален, я думаю, це дівчинка.
Не знаю. Так. А у мене, а у мене, а у мене, а у мене. А у мене тут собачка, яка вона мила.
У-у-у. Ух ти! Яка вона кумедна.
З язичком. До речі, ми не наголосили, що в цій серії є 12 фігурок всього. Так. І я дуже-дуже хотіла якраз таку собачку, а ще я хотіла свинку чорняву.
Вау, <laughs> дуже вони класні. Так, ця собачка насправді така мила, навіть ще краще, ніж на чек-листі.
Хвостик картинці, так.
Так.
Це у нас Чарлі Чау-Чау.
Чарлі. О, обожнює шопінг.
Обожнює шопінг. День народження 8 вересня і улюблений колір золотистий.
Золотий.
Ну, він не зовсім золотистий, він такий більш коричневенький.
Дуже класна собачка.
Тобі.
Так, наступна кулька.
Ну, Чарлі.
<laughs>
Так, я ще хочу свинку чорняву.
Так, а я. <laughs> Тут всі такі гарненькі. Тим більше нам вже попалось досить багато гарних.
Так.
Ох, не хотілося щось відкриватися. Мені, до речі, дуже подобається колір цих кульок. Вони такі красиві фіолетові, з блискітками. <laughs> Опа!
Опа, свинка! Чорнява свинка.
Дуже класно. Вона на камері така прям чорна-чорна, що навіть очі погано видно. Такі блакитні, красиві. Дуже прикольно. Ой, в неї лапка так смішно заклалась. Прикольно. І хвостик такий гарненький. Так, це у нас Піппа.
Свинка.
<laughs> Обожнює приймати ванну.
О, це щось новеньке для свинок.
<laughs> День народження 24 березня і улюблений колір рожевий.
Опа.
Вау!
Угу.
Цікава така свинка. Дуже класна.
Так.
Так, треба буде посунути.
І мені останню кульку.
Поки ти там все поправляєш. І тут у нас ще одна свинка.
О!
Тільки уже зовсім інша свинка.
Яка красива!
Такий пушистий клубочок пухнастий.
Такі ляпки маленькі.
Та ось яка я чудова свинка. Ні, я хом'ячок!
Хом'як! Ха-ха!
Вау, нарешті назвали хом'ячком, а не свинкою.
Так, а то в попередніх серіях завжди була морська свинка.
Обожнює проходити лабіринти. День народження 3 липня і улюблений колір синій. Ось який я хом'ячок.
Який класний.
Так, давай, іди куди ти. Ось сюди. Так. Значить, у нас 7, у нас немає 5.
<laughs>
Так, у нас немає кого? У нас немає нарвала, у нас немає тукана, єдиноріжки і жирафки і цієї киці.
Так. Жирафки. Ага, і ось так.
Так, ну що ж, будемо збирати ще.
<laughs> Так.
Вам також рекомендуємо купляти, насолоджуватися, радіти від розпаковки не тільки нашої, але й своєї.
Так. <laughs> Так, всім до нових зустрічей.
І дякую вам за увагу. Па-па!
Bye!